Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Важлива в лісі в мене роль. Я білий гриб, грибний король. В бору зростати здавна звик, тому що звуся боровик. Це білий гриб, або його ще називають боровик. Давайте подивимося на нашого грибочка-боровичка. Яка у нього ніжка? Товстенька, біла, схожа на бочку. А шапинка яка? Кругла, велика, коричнева, схожа на парасольку. Білий гриб називають царем грибів. Серед інших грибів він найбільший і найсмачніший. Ростуть боровички поблизу ялин і сосен, дубів або беріз. З них готують смачні страви. Їх варять, смажать, солять і маринують. Білий гриб дуже корисний. У ньому білка в два рази більше, ніж в м'ясі, і в три рази більше, ніж в рибі. Отже, сьогодні ми намалюємо цього красеня, боровичка. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Оцей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов, а цей пальчик чистив, а цей пальчик смажив, а цей пальчик усе з'їв і від того потовстів. А тепер повторимо ще раз на іншій руці. Оцей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов, а цей пальчик чистив, а цей пальчик смажив, а цей пальчик усе з'їв і від того потовстів. Молодці! Для малювання підготуйте аркуш білого паперу, фарби, пензлик, водичку та простий олівець. Починаємо працювати. Спочатку намалюємо контур грибочка простим олівцем. Малюємо ніжку. Заокруглюємо зверху, ведемо пряму лінію донизу. Заокруглюємо внизу і ведемо до верху.
Ось так поєднуємо. Це у нас ніжка боровичка, схожа на товстий стовпчик. Далі намалюємо шапинку. Спочатку нижню її частину. Заокруглюємо з одного боку та з іншого боку. Поєднуємо дугою. А тепер намалюємо верхню частинку шапинки. Малюємо дугу, схожу на парасольку. А тепер зафарбовуємо. Беремо пензлик, змочуємо його у воді і набираємо білу фарбу. Охайно зафарбовуємо ніжку гриба. Ведемо по контуру, намагаємось не виходити за контур, а потім зафарбовуємо серединку. Трішки візьмемо коричневої фарби і будемо відтіняти ніжку. Вона у грибочка знизу темненька, коричнева. Водичкою трішки розмиємо коричневу фарбу. Ось так. Тепер жовтим кольором зафарбуємо нижню частинку шапинки. Ведемо по контуру, а потім зафарбовуємо серединку. На жовту фарбу накладемо трішки білої. Зробимо такий тепленький жовтий колір. І зафарбуємо верхню частинку шапинки. Так обережненько.
Вона у боровичка коричнева, тому зафарбовуємо коричневим кольором. Грибочок наш росте у травиці, тож беремо зелену фарбу і малюємо травичку. Проводимо ось такі прямі лінії зверху вниз. З одного боку грибочка та з іншого. А також малюємо під грибочком, ось так трішечки накладаючи на грибочок. Можна додати іншого зеленого кольору потемніше, тому що травичка різна. І так як у нас зараз осінь, ми можемо додати трішки жовтої фарби. Який гарний грибок-боровичок, або як його ще називають, білий гриб, у нас вийшов. А які грибочки вийдуть у вас, малята? Буду чекати ваші малюнки. До побачення!